Арахнофобія – це один з найвідоміших прикладів специфічної фобії, який означає ірраціональний страх павуків. Люди з цією фобією можуть відчувати панічну тривогу ще до того, як побачать павука. Достатньо думки або зображення, щоб викликати реакцію. Навіть павутина в кутку кімнати може викликати у таких людей відчуття загрози, прискорене дихання і втечу з приміщення. Хоча більшість павуків не шкідливі для людини, мозок таких людей сприймає їх як загрозу, що запускає реакцію «бий або біжи». Дослідники вважають, що подібні страхи могли мати еволюційне коріння. Предки людини вижили краще, уникаючи небезпечних тварин. Прояви такої фобії можуть включати тремтіння, пітливість, серцебиття і нудоту. У С Ш А від арахнофобії страждають до трьох-п'ятнадцяти відсотків дорослих людей, що говорить про те, що це дуже поширена фобія. Клаустрофобія. Клаустрофобія – це стійкий ірраціональний страх перед маленькими закритими просторами, такими як ліфти, вузькі кімнати та тунелі. Цей страх виходить за межі звичайного дискомфорту. Для таких людей навіть уявний образ ліфта може викликати панічну атаку. У найважчих випадках людина буде уникати громадського транспорту, тунелів, кабінок для переодягання і багатьох інших просторів з обмеженим виходом. У таких людей нерідко розвивається поведінкове уникнення, відхід від ситуацій, які нагадують закритий простір. Замкнуті простори історично могли бути небезпечними: закритися в печері без світла, застрягти в пастці, і мозок вивів механізм тривоги. Психологи описують цю фобію як поєднання очікування загрози і втраченого контролю над виходом із ситуації. Пацієнти з клаустрофобією часто починають планувати свою поведінку заздалегідь, уникають ліфтів, автобусів, вузьких проходів. Панічні реакції можуть починатися ще до того, як людина увійде в простір. Достатньо думки. Соціальна фобія. Соціальна фобія або соціальний тривожний розлад – це соматизована форма страху оцінки або критики з боку інших людей. У С Ш А близько дванадцять цілих одна десята відсотка дорослих людей стикаються з цим станом хоча б раз у житті. Це не просто сором'язливість. Соціальна фобія супроводжується інтенсивною тривогою і уникненням соціальних ситуацій. Люди з соціальною фобією можуть панікувати при думці виступити на публіці, познайомитися або поговорити по телефону. Часто симптоми включають пітливість, тремор, прискорене серцебиття і відчуття замерзання в тілі. У важких випадках людина може уникати не тільки публічних виступів, але й повсякденних взаємодій від магазину до робочого офісу. Цей тривожний розлад може починатися в підлітковому віці або в молодих роках. Багато людей із соціальною фобією живуть з нею роками, не підозрюючи, наскільки цей стан впливає на кар'єру та особисті стосунки.
Аерофобія. Аерофобія – це стійкий ірраціональний страх літати на літаку, переживання якого виходить далеко за межі звичайної нервозності перед поїздкою. Дані досліджень показують, що аерофобія зустрічається у значної частини населення. Оцінки варіюються приблизно від двох з половиною до шести з половиною відсотків дорослих. Цей страх може проявлятися ще на етапі підготовки до подорожі. Тільки думка про переліт здатна викликати сильне занепокоєння. У літаку симптоми можуть включати тремтіння, холодний піт, прискорене серцебиття, запаморочення і панічні атаки. Багато людей з аерофобією усвідомлюють, що статистично польоти залишаються одним з найбезпечніших видів транспорту, але раціональні знання не скасовують автоматичної реакції страху. Еволюційних пояснень конкретно для страху польоту немає, оскільки літаки відносно новий феномен. Швидше це поєднання тривожності, невизначеності та втрати контролю. Втрата контролю – ключовий елемент. В літаку людина не може безпосередньо впливати на ситуацію, що підсилює тривогу. Агорафобія. Агорафобія – це не просто страх відкритих просторів, це стійке переживання того, що людина не зможе швидко піти або отримати допомогу, опинившись у певних місцях. Вона відрізняється від соціальної фобії, яка пов'язана з оцінкою іншими людьми. Люди з агорафобією можуть боятися відкритих просторів, мостів, магазинів, транспорту, натовпу або просто бути поза домом. Часто агорафобія розвивається після першого епізоду панічної атаки, коли людина починає асоціювати місце або ситуацію з повторною атакою. Це призводить до уникнення ситуацій, які нагадують той епізод, наприклад, поїздок на автобусі, торгових центрів або перехресть. Уникнення тягне за собою зниження якості життя. Людина залишається вдома, скорочує соціальні контакти, уникає роботи або розваг. Кінофобія. Кінофобія означає непропорційний страх собак і входить до списку специфічних фобій людини. Клініцисти розглядають кінофобію як фобію тільки коли вона викликає непереборну тривогу і уникнення контакту з собаками навіть у безпечних ситуаціях. Згідно з психіатричною класифікацією, це специфічна фобія, пов'язана з конкретним об'єктом. Фобія відрізняється від загальної тривожності тим, що реакція вкрай посилена по відношенню до об'єкта – собак. Люди з кінофобією можуть планувати маршрути так, щоб уникнути проходження через парки або двори, де можуть перебувати собаки. Страх може виникати навіть при вигляді зображення собаки на фото або в відео. Обмеження соціальних контактів – часта проблема у людей з цим страхом, оскільки багато заходів проходять на відкритому повітрі, де можлива зустріч з тваринами. Еметофобія. Еметофобія – це стійкий страх блювотних мас і процесів, пов'язаних з нудотою і блювотою. Це не просто неприйняття, а виражена негативна Реакція, що супроводжується тривогою і уникненням усього, що може бути пов'язано з блювотою. Згідно з енциклопедичними джерелами, еметофобія може включати страх зустрічі з блювотою, страх її звуку, вигляду і навіть думок про неї. На відміну від простої неприємності при думці про блювоту, при еметофобії реакція йде далі, вона значно обмежує поведінку людини. Однак витоки фобії можуть бути неочевидними, вона розвивається навіть без очевидної травми. Еметофобія входить до каталогу психологічних станів, коли об'єктом страху стає процес, а не предмет. В суспільній свідомості її часто недооцінюють, оскільки люди плутають інтенсивну реакцію з соромом або чутливістю.